Доброго дня, шановні студенти. Сьогодні предмет електроустаткування підприємств і цивільних споруд. Розглядаємо агрегатні верстати, їхнє призначення, будова і електроустаткування. Ну, скажімо так, огляд літератури показує про те, що з одної сторони інформації мало, з другої сторони агрегатні верстати – це набір верстатів, скажімо так, в одному комплексі. Він високопродуктивний, складається з так, схем, да, і використовуються багатопозиційні е, робочі органи. Може виконувати свердлильну, розточну, фрезерну, токарну і таке інше. Тому інформації достатньо обмежено. По будові ще більш-менш, так, ну, зокрема, це багатоінструментний верстат, так, отут описано загально. А от е, використовують його в великосерійному масовому виробництві, так, а от е, по електроустаткуванню достатньо обмежено. Значить, показаний, ну, звісно, лекції є в класрумі, так, показаний, показаний даний верстат, їх кілька видів е, на схемі, з чого він складається. Він, це, зокрема, тристоронній агрегатний свердлильний верстат. Бачите, з трьох сторон ведеться обробка, і з цієї сторони, і з цієї, з цієї. Заготовка вставляється, закріплюється, так, і одразу виконуються роботи з кількох сторін. Це, звісно ж, деталь повинна бути достатньо складна. Так, ну, описується будова, от такий ще є самодіюча силова головка агрегатного верстата, ось її будова, це інший вид уже, так. Цикли рухів силових голівок, значить, зараз буває достатньо складні такі деталі, що зараз одним там сверлом, фрезою чи іншим не здійснюється проход, а за кілька разів треба там остудити, почистити, повернути і так далі. І от за кілька проходів А, Б, В, Г, Д показано, як ці проходи, як доходить до краю, як упирається, як повертається. І тут детально описано, коли пуск, коли стоп, коли швидке переміщення, коли робоча подача і так далі. На, на упор, коли спирається, якщо дійшло вже до краю. Про це все розписується детально, що таке цикування торцевих поверхонь, так. Ну і, зокрема, агрегатні верстати по-іншому ось у мене описано, що таке визначення, що багатоінструментальний, що розгортування, розточування проводиться з Ч П К, нижче буде з Ч П К, Переваги агрегатних верстатів, ну ясно, що щоб не перетягувати деталі, щоб не ставити одного кількох верстатників, ось, будь ласка, ми скорочуємо ці роботи. Далі, компоновка агрегатних верстатів, тобто деталь з кількох сторін обробляється, ну ось компонується, бачите, може бути зверху, може бути зверху збоку, може бути під кутом, може з трьох сторін, там, е, ну, з трьох сторін, бачите, з чотирьох я не побачив, так, може бути, я думаю, і більше, дивлячись з того, як деталь обробити. Ось, будь ласка, компоновки, їх розписано, як типові компоновки. Так, цих компоновочні схеми пропонуються, описується кожна схема, закріплюється, сверлиться, ну, тобто агрегат, ясно, да, агрегат — це коли багато разова обробка за один прохід, ну, на одному верстаті. Так, ну і далі описується вже детально, як цей собою представляє верстат. І зверху, бачите, і збоку з одного, з боку другого. Тут деталь може повертатися. Ясно, що це все-таки легше проводити з Ч П У, числове програмне управління. Ось іще одна компоновка з поворотом розділюючого барабана та компоновка з прямолінійним переміщенням деталей, тобто деталь рухається, одна обробка поїхала, друга, третя, і скидається загальні відомості і класифікація, силові голівки, так, які використовуються на цих верстатах, так, про них, які вони є, гідравлічні, пневматичні, самодіючі, не самодіючі, електромеханічна самодіюча силова голівка з пласким кулачком. Так, ну це більше такі питання все-таки е, механіків. Ну, ми як електрики маємо знати. Це у нас як передачі від двигуна здійснюються, механічні в основному передачі, бо е, гвинтові електромеханічні самодіючі головки як працюють, так ось вони такі, їхні кінематичні передачі. Схема силової головки, ну, механічні, пневматичні силові головки, ось вони є такі. Це все стоїть на агрегатні силові столи. Так, кінематичні схеми. Ну, я так оглядово ці кінематичні схеми, ну, треба знати тільки тому, що от в цій частині стоїть двигун, який е, на шпиндельні, так, коробки передає передачу. Контрольні питання. Ну і додаткова тема з Ч П К. Все-таки агрегатні верстати з Ч П К. Вже починаємо потихеньку Ч П К наше вивчати. Значить, можуть бути і фрезерні, і торцеві, різьбонарізні, розточні, так, конструктивні особливості Ч П К, знову ж таки, агрегатний верстат з Ч П К, що собою представляє, так, як він коротенько працює, ну і Контрольні питання. У нас контрольні питання тут представлені. Так, ну це таке оглядове. І давайте по електроустаткуванню саме. Електрообладнання агрегатний верстат. Ну, з однієї сторони, воно аналогічне до всіх інших, там, ті, що ми вже пройшли, там свердлильні, фрезерні, але от особливі схема автоматизації процесу глибокого свердління. Та глибоке свердління, як здійснюється за кілька проходів на один проход, потім другий прохід, потім третій. Бачите, кожного разу далі, далі, далі. Є обмеження по кожному проходу, чого зразу не можна до кінця проходити. Ну, наприклад, перегріється свердло, там перегріється деталь, багато стружки, таке інше. І на кожну прохід є обмеження S Q три, S Q чотири вже ж далі стоїть. Тобто на один прохід, значить, одне обмеження, на другий друге, і А і Б це ті упори, які впираються, вони виключають кінцеві вимикачі. І з цієї сторони теж кінцеві вимикачі в всіх положеннях вони от ходять туди-сюди, туди, вверх, вниз, вверх, вниз ходить. І як уже все пройшло, так, тоді зупиняється цикл роботи. При цьому звертаю вашу увагу, що можливо навіть зміна інструменту може мінятися, так, або прокручується, або зсувається, так, або перевертається, різні способи інструменту, може різними сверлами, там, зенкування, розгортування і так далі. Це по технологічному процесу. Наша суть зрозуміти, що до кінця, як доходить сверло, є якісь кінцеві вимикачі S Q три, S Q чотири, бачите, в залежності від проходу. Да? І ще один кінцевий, це вже коли до кінця геос дійшло, то тут вже виключається повністю верстат з роботи. І коли відходить у нас свердло, теж кінцеві вимикачі, ось вони початкове положення, кінцеве туди, да? Теж кінцеві вимикачі, і, ну, наприклад, треба те ж саме свердло охолоджувальною рідиною обробити, або вимити порожнину, яку висверлили. Так? І знаючи це, відповідно, тут описано, як працює схема електрична, і ось ми її бачимо. Так. Електрична схема керування для глибокого свердління, тобто за кілька проходів. Дивимося, маємо два двигуни. Так, перший двигун у нас вмикається, ну, звісно, рубильник у нас тут Q S один на Q S два це другий рубильник, ну, більше всього, що М два це все-таки якась привод насоса, так, а це вже подачі у нас. А може це головне, це подачі, так, ну, більше всього, це, це, це все-таки насоса. Так, перший двигун включається від К М один катушка, де ми бачимо, ось вона, другий від К М два катушки. Я включаюся, зараз давайте подивимося. Кнопка стоп С Б один, кнопка пуск С Б два, К М один контакти підхват, катушка включається перша К К, тепловий реле защити, захисту. К М два включається відповідно через С Б чотири, зупинка С Б три за умови, що С Q п'ять у нас Кінцевий вимикач не вимкнутий. S Q п'ять дивимося. S Q п'ять у нас, S Q п'ять, S Q три, S Q п'ять. Ось у нас, коли у нас до кінця не дійшло. Да, коли упора нема, ось S Q п'ять, коли у нас не вимкнутий, тоді ми можемо, значить, рух здійснювати. Ну, більше всього, значить, це у нас подача. Так? Це у нас подача, це у нас обертання сверла К М один. Так, ну і тут кінці, кінцеві вимикачі, бачите, S Q чотири, S Q три, S Q чотири, так, S Q п'ять. Вони, оці наші муфти U A один, К два, К три, К чотири, U A два, значить, вони муфти, електромагнітні муфти включають і, відповідно, вони ще забезпечують передачу, значить, через редуктор, там частота міняється, так, і К два, К три, К чотири це якісь додаткові муфти, обмеження руху чи навпаки забезпечення. Вони К один, К два, ну можна зараз почитати. Ось проміжне реле К один, бачите, проміжне реле К один, далі дивимося тепер U A два електромагніти, U A два, U A один це V I, V I один електромагніти, ну і К два це, але реле залишається К два реле. Вмикається реле К два це теж реле, К три це теж реле. Так. Ну і детально описано, як це все працює в схемі показано. І далі описується, як це спрацьовує все. Ну, фактично одна схема описується, але багато цих кінцевих вимикачів. І ото ходить від одного вимикача кінцевого до другого, як тільки дійшло до одного, переключається в зворотному напрямку йде. Так, в даному випадку, дивіться, у нас двигуни не реверсні, що це означає, що подача в одну сторону, а реверс ми обезпечуємо цими електромагнітними муфтою U A один, U A два, тобто вперед-назад у нас муфтами ми переключаємо, тому що нам вигідніше все-таки переключати електромагнітним муфтами, чим кожен раз в зворотному напрямку зупиняти двигун і включати в зворотному напрямку електромагнітні муфти. Ну, от таке. Коротенько, детальної інформації мало в інтернеті, але дещо, дещо нам вдалося знайти. Ну, перша у нас самостійна робота. Книжечка цікава по самостійній роботі. І тут подано у нас, я посилання дав в класрумі, так, саме електроустаткування агрегатних верстатів. І отут ось у нас призначення будова, схема його, так. Ну, така в нас схема є у лекції, самодіючі гідравлічні, розрахунок потужності електродвигуна. Як розраховується, дивіться, потужність головного приводу агрегатного верстату від асинхронних короткозамкнених двигунів з фазним ротором. Коефіцієнт врахування зміни режимів різання, так, сумарна потужність різання, К К Д, втрати холостого ходу, так, нуль шість знову ж, да, оцей коефіцієнт нуль шість на холостого ходу з урахуванням К К Д, так, і еквівалентну потужність розраховуємо з урахуванням часу роботи, часу у нас простою і Е, двигуна вибирається за умови. І перевірка по допустимій короткочасному перевантаженню враховує значення напруги цехової мережі, тобто по потужності перевантаження до один цілих чотири десятих. От цікаве таке перевантаження. По допустимому короткочасному перевантаженню, враховуючи зниження напруги цехової мережі. Чому напруга падає? Якщо одночасно ми включаємо, у нас іде просідання, напруга падає. Ну, далі у нас вже автоматичні верстатні лінії. От така цікава інформація, самостійно знайшов. Я в літературі даний е, підручник, посилання дам. І ще знайшов цікавий, як завжди, так, дипломний проект. Магістерська робота, дивіться, підвищення ефективності технологічного процесу, деталі корму, малосерійного виробництва шляхом автоматизації механічної обробки. Тобто якось чином наш магістр у нас автоматизує, достатньо тут складно деталь взято, так, і тут описується, як можна з Ч П К автоматизувати, тут описується Ч П К, так, дуже цікаво. Технологічний процес береться, так, діаметри, всі розрахунки. Далі у нас висновки до першого розділу. Я теж посилання дав на цю книжку, потім число заготовок тут розраховується, загальні витрати матеріалу. Ну, це більше можна вважати так, механіка штампована, три D, накреслив, основні технологічного часу, час розраховується, так. Далі складання схеми роботизованого технологічного комплексу, так, компонування схеми Р Т К, значить, тобто з яких вузлів складається саме цей комплекс. Потім у нас промислова робота, що це виконує робот, описується. Далі його характеристики цього робота, який кілька операцій проводить. Далі розрахунок, цікавий розрахунок, розрахунок продуктивності роботи цього робота. Так, що у нас тут? Це у нас продуктивність, тривалість робочого часу, циклу, знову ж таки, час розраховується, сумарний робочий фонд часу, сумарний обсяг випуску, продуктивність, з урахуванням форми визначення, умови, максимальний сумарний обсяг випуску деталей по кількості штук. Ну, це така методу концентрації технологічних операцій. Ну, це таке щось магістри пишуть. Ну, до електриків тут, ось, знову ж таки, при компонуванні агрегатних верстатів, як де що підключається. По електриці я тут, на жаль, нічого, обробних центрів, так. Ну, по електриці, на жаль, нічого не знайшов. Ну, по агрегатним верстатам, от CAD-CAM, так, CAM, ці програми, які застосовуються для проєктування, висновки, вдосконалення процесу виготовлення деталі корпус, так, автоматизація, хай програмного продукту. Ну, про програмний продукт описується, так. Ось як він працює, цей програмний продукт є, а от Нам, як електрикам, тут мало що цікавого. Ну, в будь-якому випадку, все-таки про агрегатний верстат щось написано. Ну, це така ситуація. Бачите, по електроустаткуванню агрегатних верстатів не зміг так, щоб швиденько щось знайти, не зміг. Ну, така магістерська робота є. На цьому все. Дякую за увагу.